24 лютого 2022 року. Ранок. Росія віроломно розпочинає повномасштабне вторгнення на територію України. Цей день змінить долі тисяч українців, стане початком найбільших потрясінь. Рятуючись від російського вторгнення, мільйони людей кидали свої будинки, розлучались з близькими. Цілями ворога ставали не тільки військові об'єкти, потерпали цивільні. 24 лютого кардинально змінило бажання та плани кожного з нас. Якщо раніше українці мріяли про матеріальні речі та подорожі, то тепер усі думають про одне – перемогу, мир, щоб нічого не прилітало, не гуділи сирени, літаки і ракети.
Про кінець війни, щоб діти додому повернулися, живі, здорові. Саме основне зараз.
Щоб настав мир, щоб ми прогнали ту нечисть своєї землі.
І щоб хлопці живі вернулися сюди і тут жили з сім'ями, з мамами, з батьками, з дідусями. Я за мир. Все.
Про перемогу. І будемо все робити для того, щоб вона якнайшвидше наступила.
Думки все одні. Ті, щоб закінчилася війна, бо гинуть діти, онуки.
Перемога в першу чергу. І якби не перемога, то для чого тоді життя? А для чого наші хлопці гинуть?
Більшість каже, на фронті зараз їхні знайомі, друзі, близькі. Ті, хто найбільше потребує нашої підтримки.
Дякую захисникам за їх витримку, за їх сміливість, за їх героїзм, за те, що вони є такі.
За те, що зараз можу вчитися, ходити на пари, спокійно спати. І я завдячую їм цим, що зараз я можу ходити під мирним небом, а вони можуть навіть кладуть своє життя за те, що ми можемо спокійно от зараз навіть так ходити тут.
Мені настільки жаль, що от час мурашки по всьому тілу, я б сама пішла на фронт, але мене ніхто не візьме. Мені дуже прикро.
Терпіння, сили. І з нашої сторони буде підтримка максимальна, яка тільки може бути.
Тож за 2 роки повномасштабного вторгнення ми впевнюємося, в українців змінилися цінності, змінилося ставлення до життя, до незалежності України та навіть до мови.